Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Де вони проживали, чим займалися, що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала, їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому чотирнадцятого жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків.
Малята, сьогодні свято Покрови, і в наших козаків, наших захисників сьогодні свято. Тож давайте разом з вами виготовимо для них подарунок.
Для роботи нам знадобиться пензлик для намащування клею, клей П В А, губка, кольоровий папір жовтого та синього кольору, пластилін синього, жовтого та білого кольору та картон. Спочатку беремо жовтий кольоровий папір прямокутної форми, прикладаємо його кольорового картону. Далі беремо менший прямокутник синього кольору. Також прикладаємо зверху на жовтий папір. Молодці, малята! Беремо пензлик та змащуємо клеєм П В А. Жовтий прямокутник.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Після намазування прикладаємо жовтий папір на низ картону. Добре розгладжуємо губкою, розрівнюємо жовтий папір по картону. Далі беремо синій прямокутник та також його добре змащуємо клеєм. Після того, як змастили клеєм синій прямокутник, прикладаємо його над жовтим прямокутником і також губкою прибиваємо його до картону, розрівнюємо його. Молодці, малята! Далі беремо білий пластилін, розкочуємо в ручках ковбаску. Ось у нас вийшла ковбаска. Прикладаємо ковбаску до жовтого прямокутника і розмазуємо вниз пластилін. Ось так.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова.
Далі робимо те ж саме ще з одним шматочком пластиліну, робимо з нього ковбаску та притуляємо його до синього прямокутника. Повторюємо ті ж самі рухи. Розмазуємо вниз пластилін. Ось так, притримуючи зверху білий пластилін, розмащуємо його вниз.
Малята, на що це схоже? Звісно ж, на торт. Давайте з вами прикрасимо торт і скачаємо ще кульки з жовтого та синього пластиліну. Круговими рухами на долонці скочуємо кульку, притуляємо її зверху над тортом. Це так ми прикрасимо наш тортик. Для жовтого беремо синій шматочок пластиліну, скочуємо кульку та клеїмо його на картон зверху над тортиком. Беремо в ручки ще один шматочок жовтого пластиліну, скочуємо кульку та приклеїмо його зверху над тортиком. Далі знову синій шматочок пластиліну і робимо з нього знову кульку і приклеюємо його над тортиком. Ось такий тортик я зробила сьогодні до свята для захисників. Малята, і від вас чекаємо подаруночка до свята. Зробіть і ви разом з мамами чи татами подарунок для наших козаків.